Всім привіт! З вами Даша, і я до вас з новим відео про мій переїзд до Братислави. І в цьому відео я хочу поділитися з вами, як мені вдалося сюди переїхати, як вдалося знайти житло, повірте мені, це було нелегко, а також ще про дозвіл на проживання в Словаччині саме для випускників. Тому залишайтесь зі мною, не забувайте ставити лайки та коментарі, ви ж знаєте, мене це мотивує знімати для вас якомога більше відео. І давайте починати! Після закінчення магістратури в Словаччині в місті Банська Бистриця я вирішила переїхати до Братислави. Цей переїзд я планувала ще під час навчання на бакалавраті, напевно. Банська Бистриця гарне, спокійне і затишне місто, але я вже не бачила там перспектив для себе та свого майбутнього. Тому, щоб будувати кар'єру і шукати кращі можливості, я вирішила переїхати саме до столиці Словаччини. А якщо ти теж мрієш отримати європейську освіту, рекомендую вступати до університету в Словаччині. З усіма етапами вступу тобі точно допоможе компанія Come Study. Come Study допоможе вам вступити до найкращих університетів Словаччини та забезпечить підтримку на всіх етапах – від підготовки та подачі документів до успішного складання вступних іспитів. Окрім цього, Come Study пропонують курси словацької мови, які допоможуть вам швидше адаптуватися та комфортно розпочати навчання. А завдяки їх новій функції швидкого вибору спеціальності ви легко знайдете напрямок, який вам підходить. Дізнайтеся більше за посиланням в описі та залишайте запит на безкоштовну консультацію. Зібравши всі свої речі, накопичені за майже сім років життя в Банській Бистриці, я попрощалася з квартирою, де жила, і зі своєю подругою Мар'яною, з якою ми разом жили. Але, звичайно, це не означає, що ми не будемо бачитись. За кілька днів до переїзду я знайшла ще собі заміну в кімнату, тому що ми так домовилися з власниками квартири на випадок, якщо хтось виїжджає. Знайти когось було неважко, адже попит на оренду житла в Словаччині, особливо в Братиславі, дуже високий. Але про це я розповім згодом. З переїздом мені допоміг мій двоюрідний брат. Увесь його автомобіль був заповнений моїми речами, і ми вирушили до Братислави. А коли я вже приїхала в моє нове житло, я скористалася сучасними можливостями і замовила продукти прямо додому. Я дуже рада, що в Словаччині вже працює така послуга, але, на жаль, не у всіх магазинах, але в Tesco це вже можливо.
На наступний день після переїзду я почала розкладати свої речі та облаштовувати кімнату. Для мене дуже важливо, щоб вдома було гарно і затишно, тому я одразу замовила ще декілька декорацій. Думаю, коли я знову буду переїжджати, мені вже знадобиться не одна, а дві машини для всіх моїх речей. Поки я облаштовую свою кімнату, давайте я вам розповім, як же мені вдалося знайти житло в Братиславі. Пошук я почала приблизно за місяць до планованої дати переїзду. Мені потрібно було знайти квартиру якомога швидше, щоб з першого жовтня вже переїхати. Чому саме така дата? Це через міграційну поліцію та терміни реєстрації в Словаччині, але про це трохи пізніше. Житло я шукала переважно в словацьких фейсбук-групах, де здають квартири чи кімнати, а також ще на сайтах типу по здачі кімнати там або ж квартири, як Сполубівання ес ка, наприклад. Я шукала саме кімнату. Але проблема була в тому, що це був початок осені, період, коли приїжджає дуже багато студентів, тому попит був шалений. Навіть якщо ти обираєш житло, то ти не обираєш, тебе обирають. Перед тим, як орендувати кімнату, потрібно йти на огляд, щоб власники подивилися, хто ти, ну а ти подивився типу на квартиру. Але мені було дуже складно, бо я ж жила в іншому місті. Їздити туди-сюди виходило дуже дорого і займало цілий день, тому що дорога в один бік три з половиною години триває. Я писала й дзвонила за безліччю оголошень, не всі відповідали, а якщо відповідали, то часто відмовляли. Я розумію, що певну роль зіграла і моя національність, і те, що мені потрібен був підпис для документів у міграційну поліцію, але я була до цього готова. Тим, хто відповідав позитивно, я приїжджала на огляди, і якщо ви колись будете у схожій ситуації, я раджу планувати одразу кілька переглядів квартир на один день. Можливо, буде шанс щось реально знайти. Я їздила до Братислави кілька разів, і одного разу вже вночі, будучи у Банській Бистриці, я побачила свіже оголошення на Фейсбуці. І це була дуже гарна квартира і кімната, яка мені дуже підходила. Я одразу написала, що я зацікавлена, що я серйозно зацікавлена і готова вже орендувати, навіть без огляду. Насправді я так писала іншим, але ніхто не погоджувався. Але цей власник квартири подумав трошки і сказав «добре». Йому просто не хотілося витрачати час на купу цих переглядів, і ми з ним зізвонилися, домовилися, що я там буду жити, і щоб він був упевнений, що я приїду потім, я йому заплатила половину суми за місяць. Я розуміла, що це ризик, але, оцінивши ситуацію, я все-таки вирішила ризикнути. До речі, подивіться, я вирішила створити самостійну картину собі в кімнату в канві, ось таке щось вийшло, і замовила з Китаю цю картину. Її мали роздрукувати, для неї я купила рамки в Пепко.
Всі ці замовлення, що ви і до цього бачили, і зараз бачите, я замовляла з Шейну. Там реально купа різних класних речей для дому. Я замовила собі капці, картини мені прийшли, які я зробила, також коврик для спорту і штори. Ну а тепер давайте повернемось до історії з квартирою. На моє прохання про підпис у нотаріуса на дозвіл на проживання для міграційної поліції власник одразу погодився. Я була дуже-дуже рада. Власник реально виявився дуже хорошою людиною. Він розуміє ситуацію українців і без лишніх питань він погодився. І потім я приїхала, ми підписали всі документи, і я отримала ключі. Ціни на оренду кімнати у Братиславі реально високі. Можна, звичайно, знайти ціни і як двісті євро в місяць, але, відповідно, і умови будуть, як та сума. Але і можна знайти і за п'ятсот євро кімнату. Моя ж кімната коштує триста п'ятдесят євро. Це, можна сказати, середня ціна для Братислави на кімнату. Але квартира реально вартує, дивлячись на інші ціни в Братиславі, порівняно з ними, ця кімната вартує тієї суми. Сама квартира чотирьохкімнатна, тут проживають тільки дівчата. Тут живуть дві словачки, ну і відповідно разом зі мною дві українки. Оскільки цю кімнату я орендувала навіть без огляду і не знаючи, хто тут буде жити, окрім того, що ну, тут будуть жити дівчата, це я знала, я дуже переживала. Але насправді тут дуже хороші дівчата живуть, всі молоді, тихі люди, тому тут з цим мені повезло також. Ну а тепер давайте я вам покажу, як в мене вийшло облаштувати собі кімнату. Я вирішила її зробити в таких біло-бежевих тонах. Купила купу різних цікавих декорацій. Мені дуже подобається плед білий та подушки декоративні. Також там і штори я повісила, свої гірлянди прикріпила. Гірлянди у мене вже були давно. А тепер про міграційну поліцію. До речі, я не думала, що вона так далеко знаходиться. Для випускників університету є можливість зробити дозвіл на проживання на дев'ять місяців. Ці дев'ять місяців даються на те, щоб знайти причину залишитися далі в Словаччині. Це може бути робота, або ж бізнес, ну або ж вийти заміж, або ж одружитися. І якраз із-за того, що я змінила місто проживання, мені й треба був підпис у нотаріуса від власника квартири, підтвердження, що я проживаю вже в Братиславі. Документи, які мені треба було подати, це, по-перше, заява, яка завжди заповнюється, всі її знають, паспорт, В Н Ж, а також цей папірець, підписаний нотаріусом від власника, що дає дозвіл на проживання, також диплом підтверджений, тобто копія диплому підтверджена нотаріусом, і справка про те, що я маю достатню кількість грошей.
Термін на поліцію я зловила сама, тому що зараз з цим проблема, і всі купляють у перекупів, але я вирішила не витрачати на це гроші, і мені вдалося знайти термін в Братиславі. Ось тому я й мала переїхати раніше за пару днів до цього терміну. В Братиславі мені подобається, хоч я тут нова і нікого нічого не знаю, але я відчуваю себе тут спокійно. Мені здається, на це впливає не Братислава, а те, що я закінчила університет і більше у мене немає тривоги від цього всього. Але все ж таки мені тут подобається, я до всього звикаю, мені навіть тут інколи відчувається, ніби я в Україні. Тут стільки багато українських салонів, магазинів, ресторанів. Ну, ось як ви можете бачити, купила собі свій улюблений сік і живчик. Для тих, хто зараз в Україні, можливо, це дивно, але для людей, які живуть в Європі, це нереально смачно. На цьому все. Сподіваюсь, вам це відео сподобалось. Якщо у вас залишились якісь питання, обов'язково напишіть їх в коментарі. І побачимось у наступному відео.